Вітаю! Це проєкт «Про місто». І я, Андрій Ципуга, разом із вами підсумую найважливіші події з життя Івано-Франківська. Пам'яті героїв. На фасаді ліцею номер 23 імені Романа Гурика та Івано-Франківського вищого професійного училища номер 21 встановили анотаційні дошки двом полеглим захисникам в російсько-українській війні – Віктору Ковачу та Андрію Савчину. Більше про пам'ятні знаки дивіться у наступному матеріалі.
Захищали державу до останнього. В Івано-Франківську встановили нотаційні дошки двом полеглим героям. Віктор Ковач брав участь в обороні Донецького аеропорту у 2014-2015 роках. А у 2022-му став на захист України у складі 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 6 листопада 2022 року при виконанні завдання на Бахмутському районі.
Він підтримував інших. Він ніколи не був сумний навіть в найтяжкіших ситуаціях. В армії, на фронті, на першій лінії, на нулі. Завжди він заспокоював мене і казав, що все буде добре.
Військовослужбовець Олег Торконяк із вдячністю згадує побратима, який колись врятував йому життя.
Я йому щиро завдячний. Я йому завдячний, що стою тут перед вами, бо тому що він мене витяг пораненого з окопа, він надав мені першу медичну допомогу. Я йому щиро вдячний. Я ж вдячний йому щиро, тому що якби не він, моє життя вже залишилося би в Яковлівці, в Донецькій області.
Ще одну дошку встановили загиблому герою Андрію Савчину. Чоловік тривалий час перебував на заробітках в Чехії, але коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся в Україну. Служив у складі 65-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку. Загинув 19 березня 2023 року.
Приїхав з-за кордону і пішов добровольцем. І служив, воював цілий рік майже. Зник безвісті 19 травня 23-го року. Не дожив до свого дня народження один місяць.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголосив на важливості збереження пам'яті про загиблих захисників міста.
Ми далі продовжуємо шанувати пам'ять наших героїв, як на 23-й школі, так і на училищі нашому. Бо, на жаль, понад 600 хлопців сьогодні загинуло на війні з нашої франківської громади. Ми докладемо зусиль, щоб пам'ять зберегти всім нашим хлопцям, не тільки анотаційними дошками, різними заходами пам'яті, різними фільмами, книгами тощо.
Для нас дуже важливо, щоб ця пам'ять зберігалася, щоб діти, викладачі, батьки бачили, якою ціною дається сьогодні український прапор, українська державність і український Івано-Франківськ.
Анотаційні дошки героям встановили на фасаді ліцею номер 23 імені Романа Гурика та Івано-Франківського вищого професійного училища номер 21. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про фінансове життя громади. На нараді в очільника Івано-Франківська прозвітували про виконання бюджету за 9 місяців 2024 року. За словами заступниці голови громади, рік видався нелегким. Чому та чого очікують далі, дивіться у наступному матеріалі.
2024 складний, а наступний буде ще складніший. Заступниця голови Івано-Франківської громади Вікторія Сусаніна відзвітувала про фінансове життя міста за 9 місяців поточного року. Відтак, за цей час, розповідає посадовиця, до бюджету громади надійшло 3 мільярди 385 мільйонів 400 тисяч гривень.
Це 320 мільйонів більше до 2023 року. Але якщо подивитися в розрізі, то бачимо, що платежі, які формують загальний фонд, маємо лише 82,9 мільйона поступлень більше, як 2023 рік, а офіційні трансферти – це наші субвенції, на 149,8 мільйона. У цих 149,8, що поступило більше, майже 120 мільйонів – це те, що уряд забезпечив ВПО і ВПО АТО квартирами.
Через вилучення військового ПДФО бюджет Івано-Франківської громади втратив 348 мільйонів 200 тисяч гривень. А до кінця року, каже Вікторія Сусаніна, за прогнозами ця сума становитиме 460 мільйонів гривень.
Крім того, такою несподіванкою протягом року, можна сказати, з січня місяця, для нас стало те, що зменшили відсоток зарахування акцизного податку. Відповідності станом на сьогодні ми маємо вже втрат 53 мільйона. Ну, це є дуже велика цифра для нашого бюджету, і до кінця року ми прогнозуємо 68 мільйонів таких втрат. Тобто на 37,2% зменшили відсоток зарахування. Якщо брати, що того року у нас було 0,02 тисячні, то зараз ми маємо 0,01 тисячні і так далі. Тобто 37% лише на самому акцизному податку. На наступний рік нібито підняли сам акцизний збір, але як будуть встановлюватися частки зарахування, ми ще не знаємо.
А наступного року, окрім військового ПДФО, з бюджету плануються нові втрати.
Уряд все ж таки хоче відновити реверс, а це є 180 мільйонів, це є дуже багато. Крім того, хочуть забрати 50% збору єдиного податку з юридичних осіб, це немало, небагато, 60 мільйонів. Ну і у відповідності, як завжди, ми ще будемо дофінансовувати в районі 60-90 мільйонів, це є освітньої субвенції, та що місто кожного року додає.
Тому розуміємо, що на наступний рік бюджет буде дуже складний, хоча ще раз наголошую, що цього року для нас теж стало несподіванкою якраз вилучення акцизного збору.
Загалом за 9 місяців 2024-го видатки з бюджету громади становили 3 мільярди 258 мільйонів гривень. Найбільше коштів йде на заробітні плати. На допомогу військовим виділено 606 мільйонів гривень, понад 170 мільйонів з них на придбання дронів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мешканці Івано-Франківська все частіше відмовляються від послуг централізованого опалення на користь індивідуального. Голова громади Руслан Марцінків відвідав мешканців міста, щоб подивитися, як відбувається цей процес. Які переваги індивідуального опалення, знає Яна Лазорик.
З теплом на електриці. В Івано-Франківську триває перехід на індивідуальне опалення. Голова громади Руслан Марцінків разом з начальницею управління екології, енергозбереження і переходу на автономне опалення Уляною Плитус відвідав мешканців будинків по вулиці Степана Бандери, 4 і вулиці В'ячеслава Чорновола, 24А.
Найскладніше було людям зорганізуватися, визначитися з видом опалення, на який вони будуть переходити. Процедура передбачає нормативи, передбачають, це має бути відключення цілого будинку і, відповідно, перехід цілим будинком на якийсь один вид опалення. Мешканці, які зорганізувалися цілим будинком, після того вони, маючи на руках технічну документацію на будинок, реконструкцію будинку, отримують допомогу 50 тисяч.
Представниця будинку на вулиці Степана Бандери, 4 пані Тетяна розповідає деталі переходу на автономне опалення.
В даному будинку електричне опалення знаходиться на стадії завершення. Ми очікуємо від обленерго наші лічильники двохзонні, наш сезонний тариф. І, відповідно, якби від мережі тепла роботи практично всі виконані.
Одна із переваг індивідуального опалення – це можливість вмикати опалення за потреби. А відтак людина сама контролює вартість послуг.
Того року то палила нас так наша котельня. У нас всі вікна були відчинені. Я, наприклад, була би не платила скільки коштів, тим більше в нас хвора дитина, і в мене нема скільки грошей платити просто за повітря. Я рахую, що це дуже зручно, тому що в квітні 1 числа опалення вже немає. Ще бувають похолодання, заморозки. Це треба – включили, не треба – вимкнули. Я дуже дякую мерії.
За словами очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа, все більше будинків відмовляються від централізованого опалення на користь індивідуального.
Тут люди вибрали електричне опалення, переходять. Не просто це дається з Прикарпаття Обленерго, але люди переходять і саме де котельня індустріально обслуговується, бачимо масовий перехід на індивідуальне опалення. Це вже третій рік люди відключаються і вже 150 будинків відключилося, ще 45 лишається. Паралельно ми працюємо з закладами освіти, іншими закладами, щоб побудувати котельні, перейти десь на індивідуальне опалення, десь на невеликі котельні. Тобто відбувається децентралізація Опалення в місті Івано-Франківську.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
4 години на вирішення найрізноманітніших проблем. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів черговий прийом громадян. Він вислухав їхні проблеми та пропозиції. Як це було, побачите далі.
Поспілкувався та вислухав прохання. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян міста. Він тривав понад 4 години. Стефанія Бабій прийшла щодо питання виділення коштів з бюджету для закупівлі та встановлення лавок.
В нашому дворі були поломані лавки. І ми зверталися в кортний дім, щоб відремонтували. Доски поламані, люди, багато пенсіонерів, не мають де присісти. Сказали, вони ремонту не підлягають, їх треба демонтувати. Записалася на прийом. Пообіцяв, дякую. Сказав, що допоможе, вже каже, дві лавки можуть поставити.
А ось Ганна Шелест, яка страждає від грижі хребта та астми, звернулася до голови громади з проханням про допомогу у проведенні операції на коліні.
У мене багато є і грижі в хребті, що мені треба лікуватися, я не можу ходити, ні стояти, ні ходити. І тепер на коліно операцію треба робити. І ще астма в мене. Звернулася, він дуже добрий. Я колись звернулася, він мені поміг грошима. І тепер сказав, що поможе мені.
Заслужений тренер України з футболу серед спортсменів з порушенням слуху Сергій Лагута звернувся з проханням від організації щодо проведення спортивних заходів для осіб з вадами слуху.
В даний час я працюю головним спеціалістом в міському центрі «Інваспорт». Ми проводимо дуже багато спортивних заходів. Звичайно, вони дуже потрібні. Такі люди збираються, проводять свій час і якби трошки відволікаються від тих проблем, які існують.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зауважив, що люди звертаються з різними питаннями та з побутовими проблемами. Попри складні обставини, міська рада намагається надавати необхідну підтримку мешканцям.
Багато матеріальних допомог, багато родини, бачите, пропавших безвісті, загиблих, на жаль, кількість цих звернень зростає. Ну і також господарські питання. Тому прийом, як завжди, відбувається в перший понеділок місяця. Люди багато звертаються і стараюсь допомагати по мірі можливості. Зараз люди в такому надзвичайно складному матеріальному становищі. Крім того, були питання щодо від'єднання від централізованого опалення, перехід на індивідуальне опалення. Стараємося допомогти і підтримати в цей важкий час.
У франківців є нагода звернутися до голови громади за вирішенням проблем комунального чи соціального характеру у перший понеділок кожного місяця.
Старт можливостей. В Івано-Франківську розпочався другий бізнес-прогрів для молоді. Захід відбувся на базі університету короля Данила за підтримки голови громади Руслана Марцінківа. Цього року у програмі взяли участь 112 молодих людей.
Підтримати початківців в створенні бізнесу. В Івано-Франківську стартував другий бізнес-прогрів для молоді. Цьогоріч участь у ньому взяли 112 осіб.
В другому сезоні беруть люди віку трішки старшого, ніж молодь. Це круто. Ми розширюємо зараз вікову градацію.
Уляна Варнава, засновниця бренду свічок, поділилася своїм досвідом участі у попередньому бізнес-прогріві. Каже, навчання в рамках проєкту стало для неї дуже цінним. Нові знання дозволили розвинути свій бізнес.
Я відчувала, що я щось тут отримую таке, що дуже потрібно для мене, і я це отримала. Ті люди, які будуть тут навчатися, вони просто можуть взяти досвід інших підприємців, які вже є успішні.
Студентка місцевого університету Мар'яна на бізнес-прогріві вже не вперше. Дівчина переконана, цей проєкт – це справжній поштовх для молодих підприємців.
Я вже вдруге на бізнес-прогріві. Дуже багато корисної інформації для себе взяла. Звичайно, планую розвивати свій бізнес. Бізнес-прогрів – це взагалі дуже крута ідея для студентів, для початківців. Тому, надіюсь, мої плани всі реалізуються, але це буде в таємниці наразі.
Благодійний фонд «Карітас» є одним із генеральних партнерів бізнес-прогріву. Отець Володимир Чорній каже, такі заходи особливо потрібні в умовах війни та економічної нестабільності.
Ми долучилися, бо побачили, як це робиться і яка мета цього. Це розвиток громади в майбутньому. І особливо в сьогоднішні дні, коли ми в стані війни, коли економічна ситуація також не дуже радісна у нас на Україні, такі проекти, такі напрямки потрібно підтримувати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, нині створюються всі умови для того, щоб молоді люди могли реалізувати свій потенціал в рідному місті.
Для нас це є важливо, щоб молоді люди ризикували, створювали свої бізнеса, підприємництво. Франківськ завжди був містом малого і середнього бізнесу. Ми один з найвищих показників маємо по кількості бізнесів на 10 тисяч населення. І для нас дуже важливо, щоб молодь сьогодні могла себе реалізувати саме в Івано-Франківську.
Дякую, що були з нами та дивились проєкт «Про місто». Щоб завжди бути в центрі подій Івано-Франківська, не пропускайте етери телеканалу РАІ. Підтримуємо наших захисників, тримаймося разом і пам'ятаймо, разом ми сила, а перемога вже близько. Все буде Україна!